Долучається до нашого ефіру Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. З ним поговоримо детальніше, як може розгортатись ситуація на Близькому Сході та як вона вплине на Україну. Добрий вечір, вітання зі Львова.
Добрий вечір, вітаю Львів.
В Ізраїлі стверджують, що загинули щонайменше троє із керівництва військово-повітряних сил корпусу вартових ісламської революції, зокрема й командувач Хосейн Саламі. Про втрати вищого командування підтвердили і в Тегерані також. Ізраїль заявив, що це превентивна атака, власне, по ядерних об'єктах. Водночас, за повідомленнями МАГАТЕ, вони буцімто не постраждали. То що ж ми можемо говорити на зараз про масштаби цих ударів?
Ну, масштаби були доволі потужні. Тобто, якщо ми подивимося на кількість задіяної авіації, використаних ракет, то зрозуміло, що масштаби ізраїльського удару по Ірану були потужні. Результати цих ударів, очевидно, оцінка результатів цих ударів, очевидно, потребує часу. Є припущення, що вони не досягли своєї цілі, якщо мова йде про ядерні об'єкти і пошкоджена лише надземна інфраструктура. Але знов-таки все це, як мінімум, більша частина повідомлень, які надходять зараз, це спекуляції. Спекуляція або інформаційна війна. Тому чіткіше стане зрозуміло і залежність від того, як буде реагувати Ізраїль, точніше, вибачте, Іран на ізраїльський удар. Тобто, якщо буде відкладений удар, і це може бути така, багато хто схиляється саме до такої думки, то, очевидно, вони будуть робити роботу над помилками, посилювати ППО і вже тоді консолідувати сили для нанесення удару у відповідь. А поки що станом на зараз можна констатувати, що Ізраїль розпочав, практично розпочав повномасштабну війну проти Ірану.
Власне, щодо відповіді Ірану, наразі вона проявилась у запусках безпілотників, які ізраїльська армія збила, принаймні більшість з них. Але, що цікаво, є інформація про те, що Беньямін Нетаньяху злетів на літаку судного дня, який, власне, виконує функцію командного пункту в умовах потенційної ядерної загрози. І зараз, власне, й обговорюють те, наскільки ми близькі до ядерної війни. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, Нетаньягу може взлітати на будь-якому повітряному судні, тобто це його, як кажуть, прерогатива, і я не думаю, що ми близькі до якоїсь ядерної війни. До речі, з цими безпілотниками також не все до кінця зрозуміло, тому що іранці спростовують факт направлення цих безпілотників. Ну, ізраїльтяни щось збивали, тому, очевидно, щось таке було.
Якщо говорити про інтереси України, то для нашої держави падіння режиму в Ірані є доволі приємною перспективою, тому що це найближчий союзник Путіна, один із союзників Путіна. Згадаймо лише іранські шахеди, якими росіяни тероризують наші міста щоночі і цивільну інфраструктуру, зокрема. До того ж, Путін спекулює на іранському трекові, сподіваючись, що це допоможе стримати президента США Дональда Трампа від гострих кроків щодо Російської Федерації. Як удари по Ірану можуть вплинути на ситуацію в Україні і, що головне, на увагу до неї, бо те, що ми вже бачимо, ціни на нафту злетіли на 13%, і це найбільший внутрішньоденний стрибок з 2022 року, а відтак і акції російських гігантів теж злетіли.
Ну, з приводу можливості зміни режиму, тут доречна українська така приказка, що дурень думкою багатіє. Та в умовах війни, в умовах агресії відбувається процес навпаки, тобто відбувається консолідація, цементування режиму зазвичай. Тому тут важко оцінити ймовірність або припустити, що завдяки цим ударам може відбутися, власне, зміна режиму. Щодо цін на нафту, так, без сумніву, і це не єдиний результат. Якщо війна продовжиться і ескалація буде очевидною, то тоді можна говорити і про вищі ціни на нафту. Зараз там стався певний відскок вниз, але все одно ціни стабілізувалися на набагато вищому рівні, ніж це було до удару. Ну і багато аналітиків кажуть, що якщо, скажімо, Іран здійснить заходи по блокуванню Ормузької протоки, то без сумніву це 35% світової нафти, то тоді ціни можуть підскочити до 120 доларів за барель. Цієї дії скоріше всього не буде, тому що це від цього постраждає нафтова промисловість самого Ірану, але якщо ізраїльтяни нанесуть удар саме по нафтовим потужностям іранським, то, власне, у них тоді не залишається іншого вибору.
Щодо інших негативних наслідків, то прогнозують, можливо, зростання цін на озброєння і ще менше зменшення ринку вільних озброєнь, особливо коли мова заходить про ППО. Це за станом на зараз це дуже дефіцитний продукт на світовому ринку, і його ставатиме ще менше, і ми конче зацікавлені в тому, щоб мати цей продукт на ринку, тобто купувати цей продукт, і ціни будуть більше, і кількість цього продукту буде менше. Також серед негативних можливих наслідків це подальше зближення Ірану з Москвою. І очевидно, що дестабілізація ситуації на Близькому Сході в цілому, тому що великий регіональний конфлікт може призвести до того, що інші арабські країни, які знаходяться, власне, між Ізраїлем і Іраном, так чи інакше будуть змушені визначатися, на якому вони боці. І це ситуація, яка призведе до ескалації. Політичні аспекти також не варто забувати. Коли мова заходить про подібні речі, то, очевидно, все це знаходить обговорення в рамках Генеральної асамблеї, Ради безпеки ООН, і зрозуміло, що тут думки можуть діаметрально бути протилежні, але оскільки це акт агресії, очевидної агресії, то українській делегації прийдеться визначатися, як голосувати в разі, якщо таке голосування відбудеться. Да? Тобто тут є дуже багато таких нюансів, які створюють для нас політичні проблеми в майбутньому.
Щодо, власне, реакції Сполучених Штатів на цю ситуацію, Дональд Трамп заявив, що Іран негайно має піти на ядерну угоду, аби уникнути подальших руйнувань і жертв, які можуть принести наступні атаки. І зазначив, цитую, він давав шанс Ірану на укладання домовленостей. Якщо провести паралелі з російсько-українською війною, нам, аби атакувати військові об'єкти, наголошу, військові на території Російської Федерації як агресора, звідки злітають ворожі судна і атакують наші цивільні об'єкти, потрібно були якісь погодження від Сполучених Штатів Америки, нас застерігали від ескалації. Тоді як в ситуації з Іраном, Ізраїлем, Іран закликають уже до укладення угод, і США готові допомогти Ізраїлю у разі ударів у відповідь. І що ще цікаво, не випадково, як раніше ще наголошував президент України Володимир Зеленський, Сполучені Штати перекинули на Близький Схід 20 тисяч ракет, які раніше планували використати в Україні для боротьби із шахедами. Як ви розцінюєте ось такі ніби паралельні реальності?
Да, це абсолютно ви вірно, правильно сказали, це паралельні реальності, це свідчить, власне, про не добросовісність, власне, Трампа як перемовника. І по великому рахунку його зневага до слабкого. В даному випадку Іран, який зазнав агресії, з точки зору Трампа слабкий, і він, власне, використовує факт агресії, факт удару по Ірану для того, щоб змусити його підписати угоду, яка, на думку Тегерана, є невигідна. Ну, власне, щось подібне Трамп вимагає від нас. Хоча, звісно, ці кейси окремі, різні, іранський кейс – це не кейс України, але ми можемо, оскільки ви вже взялися проводити паралелі між війною в Україні і те, що відбувається зараз на Близькому Сході, то ми якраз бачимо те, що політика Трампа – це політика зневаги до слабких і потурання з сильним.
Насамкінець, іще один аспект цієї ситуації, цих ударів. Медіа повідомили, що Ізраїль для атаки на Іран використав тактику української операції «Павутина». Мовляв, Цахал створив на території Ірану секретну базу ударних дронів, звідки й завдано було атаки. В перспективі, як українська павутина може впливати на стратегії й перебіг новітніх воєн, тому що усе стосується ядерних об'єктів?
Ну, я думаю, що дронами навряд чи били по ядерних об'єктах. Дронами били, скоріше всього, по місцезнаходженню військового і політичного керівництва. Але, ну, справді, війна дронів означає, що відбуваються зміни військовій стратегії, і вже війна міняє свої образи, свої і уявлення про війну також вже не може бути навіть такою, що було в 22-му році. Тобто ізраїльтяни і раніше проводили подібні операції, можна згадати вбивство Ісмаїла Хані в Тегерані під час інаугурації Пезешкіана.
і яке теж, ну, пізніше призвело до іранських ударів. Але от, тобто подібна практика існувала у них, і можна, звісно, порівнювати з павутиною українською, а можна просто сказати, що і ізраїльська стратегія використання дронів з використанням якихось підпільних місць, таємних місць для збереження дронів, в нашому випадку це головне було транспортування дронів, тобто забезпечення одномоментності запуску цих дронів. І в цьому полягав наш, так би мовити, ноу-хау. А в ізраїльтян, очевидно, це було місце якесь, де, власне, вони зберігалися і звідти запускалися. Тобто, в будь-якому разі, зрозуміло, що війна дронів, вона міняє картину війни.
Щодо дронів
Диверсійних операцій також.
Так, щодо дронів насамкінець повідомляють ізраїльські ЗМІ, що під час цієї атаки ліквідували прямо відповідальну особу в Ірані за продаж Російській Федерації шахедів і супутніх технологій для їх виробництва, між іншим. Цікаво, як розвиватиметься ця ситуація далі.
Ну, це
Будемо стежити за перебігом. Дякуємо вам за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру, аби оперативно проаналізувати ситуацію на Близькому Сході. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був із нами у головному за день.